Як запам'ятовувати іерогліфи і вивчати китайські слова? Це одне з найрозповсюдженіших питань, з якими я взагалі стикаюся. Давайте поговоримо сьогодні трошки про це. Опанування будь-якої мови складається з опанування двох великих е, форм. Це знання слів, тобто лексики, і знання граматики, тобто правил, як ми ці слова між собою сполучаємо для того, щоб отримати речення. І якщо ми говоримо з вами про граматику, е, неважливо, чи ви навчаєтеся в університеті, чи ви навчаєтеся на курсах при університеті, чи ви навчаєтеся з репетитором. Від вас нічого не залежить. Все залежить від того, наскільки класно викладач вам пояснює. Він або пояснює вам так, що вам все стає зрозуміло, і ви розумієте логіку цих граматичних конструкцій, або пояснює фігово, і ви не можете зрозуміти, як, що, чому, не бачите цю картинку, і, відповідно, з граматикою все погано. Тобто, з точки зору граматики від вас нічого не залежить. Вся ця задача тримається на ваших викладачах. Але з точки зору лексики ніхто не може вам допомогти, тому що це залежить повністю на сто відсотків від вас. І як би викладач не... скільки разів він би вам не читав ці слова, і які б класні приклади він не наводив, і які класні вправи він не підбирав. Це все важливо, але тим не менш, ніщо не допоможе вам їх вивчити, крім вас самих. Тобто слова треба вчити. Тому в китайській мові запам'ятовування іерогліфів – це одна з найбільших проблем, з якими стикаються всі, від початківців до найвищих рівнів. Саме про це ми будемо сьогодні говорити. І так, всі учні питають, десь після третього, четвертого, п'ятого юніта починається панічна атака. Слів стає багато, як їх всіх вчити, як їх вчити і не плутати. Насправді, є невеличкі лайфхаки, панацеї не існує, якогось супер лайфхака, який прямо бам, і ви вивчили всі слова і все знаєте, його, на жаль, немає. Якби він був, то ми б знали вже всі мови і проблем би ніяких не було. Але давайте ми розглянемо основні стовпи, на яких будуть триматися ваші знання лексики. Перше, іерогліфи треба прописувати, їх потрібно прописувати. Як саме, я зараз покажу. Ось назва сайту, Хаохан, ви на нього заходите. Тут ви можете зробити собі нові прописи, додаємо іерогліфи. Ну, давайте для прикладу напишемо якісь, не знаю, базові іерогліфи, нехай це будуть займенники. Окей, дві штучки нам вистачить. Далі дивіться, що ми можемо тут з вами змінювати. По-перше, ви можете зробити собі кількість прикладів. Тобто ну, трошки полегшити собі життя і, наприклад, перші рази просто обводити, да? Не писати самостійно, а просто обводити. Це класна фішка, я вам її рекомендую, ви там, не знаю, п'ять разів обвели і в цілому запам'ятали. Ви можете робити собі кількість е, рядочків, наскільки багато ви хочете прописувати. Ну, цього насправді буде більш ніж достатньо. Ви можете регулювати кількість е, іерогліфів, які ви будете писати. Скільки разів треба прописати іерогліф для того, щоб його запам'ятати? Ну, це супер індивідуальне запитання. Комусь потрібно п'ять разів, комусь двадцять п'ять разів. Тому зазвичай рекомендовано разів десять. Якщо десять разів ви пропишете, достатньо вам буде, щоб це запам'ятати. Натискаємо «Додати», все, бачимо іерогліф. Ви можете їх ввести купу. Там, ви можете ввести не один, а п'ятдесят один, вони всі у вас будуть відображатися. Далі ви можете натиснути «Скачати», ви скачаєте цей пі ді еф і ем, все. Далі ви його просто роздруковуєте і ви його прописуєте вдома. Але, скоріш за все, це швидко вам надоїсть, переходити на сайт, записувати собі ці слова, потім їх друкувати, потім їх там скачати і так далі, і так далі. І ви, скоріше за все, прийдете просто до того, що ви будете іерогліфи прописувати в зошиті в клітинку. Це буде працювати насправді так само, це класно працює. Зошит в клітинку, в лінію це незручно, в клітинку набагато зручніше. Чому? Ми розуміємо чому, тому що ви можете контролювати розміри іерогліфів. Зазвичай нам потрібно чотири клітиночки, от ви намагаєте, намагаєтеся свій іерогліф втулити в ці чотири клітинки. Це те, що стосується прописування. Без прописування їх дуже складно запам'ятати. Це дуже потрібно. Гарною новиною буде являтися те, що іерогліфи не потрібно прописувати при повній концентрації, щоб прямо не було жодних звуків і ніхто вам не заважав. Це механічна пам'ять, вона буде працювати в будь-якому випадку. Тому ви можете прописувати іерогліфи, поки ви слухаєте музику, або ви дивитеся серіал, або з кимось розмовляєте по телефону, наприклад. Це буде працювати, в цьому немає нічого страшного. Окей, ми прочитали нові слова, ми прописали нові слова. В цілому, як правило, ви вже їх запам'ятали. Але ми можемо закріпити. Що ми робимо далі? У нас є класний сайт, ідемте, я вам покажу. Старий добрий Quizlet, я думаю, що багатьом він відомий, він працює з усіма мовами. Якщо ви колись використовували його для англійської мови, ми можемо так само використовувати його для китайської мови. Це все буде працювати. Ем, і далі дуже важливим є те, щоб ви обирали якісь відносно популярні підручники. Чому?
Якщо ми беремо супервідому серію H S K, це якраз ті підручники, які я використовую для свого курсу безкоштовного, який у мене в каналі. Це серія підручників H S K, вони так і називаються. Вони дуже популярні, вони сучасні, вони красиві, класні, і під них існує дуже багато вже готових матеріалів. І якщо в Quizlet ви просто напишете ваш рівень, там, наприклад, H S K перший, да, перший підручник, і напишете свій урок, який вас цікавить, вам просто зразу дадуть вже безкоштовні готові модулі, які ви зразу можете брати і з ними працювати. От я просто відкрила і а, от вже є готові картки. Тому, якщо у вас є час, поки ви когось чекаєте, розмовляєте з кимось по телефону, поки ви їдете в транспорті, ви просто на телефоні, на смартфоні, на комп'ютері, де завгодно ви відкриваєте Quizlet і просто знову-таки тренуєте ці слова. Тут є і звук, ви можете додати, і е, якщо ви забули іерогліф, можна подивитися піньїнь, можна подивитися переклад. Ви відстежуєте свій процес, е, в параметрах можете обрати різні варіанти. Є картки, є заучування, в кінці є тест. Ну, тобто це суперкласна е, штука, яка вам допоможе ці слова ще раз потренувати і ще раз їх запам'ятати. Тому давайте пройдемося ще, типу, з початку до кінця. Ви були на занятті, ви побачили нові слова. Перше, ви маєте знати, як ці нові слова читаються, ви маєте знати, як вони використовуються. Тобто ваш викладач або репетитор має вам пояснити, назвати переклад цього слова, пояснити вам, що воно означає, розказати, якою частиною мови може бути це слово, і бажано навести приклад, як це слово має використовуватися. Далі, після цього вдома, коли ви прочитали слова, ще раз їх згадали, ви прописуєте ці слова в прописах або в зошиті, це не важливо, як вам зручно, вообще no problem. Головне, щоб вам було комфортно. Після цього ви, не знаю, протягом там цих декількох днів до наступного заняття ви заходите в Quizlet і просто ще раз граєтеся з цими картками, постійно дивитеся на ці слова, намагаєтеся згадати, що вони означають, граєте в ігри, сполучаєте їх, перетаскуєте, вилучаєте, в общем, робите все, що ви там можете робити. В цілому це все. Ми з вами ще пізніше, в наступному випуску, ми поговоримо з вами взагалі про навичку письма, наскільки необхідно вміти писати іерогліфи від руки, чи ми можемо без цього обійтися. Спойлер, можемо без цього обійтися, але ми поговоримо про це наступного разу. Всіх чекаю на нашому каналі, всім бажаю гарного вечора, зайцєн!